Діти, сьогодні ми вирушимо на квіткову галявину, щоб дізнатися, якого кольору літо і що саме дарує нам літо на лузі. Що росте на луках влітку? Які квіти ви бачили влітку? А якого вони кольору? Чим пахнуть? Чи всі квіти однакові за розміром, кольором, формою? Подивіться, скільки квітів росте влітку на лузі. Ось мак. Який він? Червоний, так? А це волошка. Яка вона? Так, яскрава, синя. А ця квітка ромашка. У неї білі пелюстки і жовта серединка. Ці квіти дуже гарно пахнуть. Який аромат вам подобається найбільше? Квіти приваблюють бджіл та метеликів, бо мають не тільки гарний вигляд, а й солодкий нектар. Вони не тільки прикрашають природу, а й допомагають іншим живим істотам. Квіти не можна зривати без потреби, краще милуватися ними на лузі. Пограємо в гру «Знайди квітку за описом». Я називатиму ознаки квітки, а ви відгадаєте, що це за квітка. Це квітка червона, велика, росте в полі. Так, це мак. Ця квітка має білі пелюстки й жовту серединку. Так, це ромашка. Вона синя, ніжна, росте в полі, має пелюстки, як зірочка. Так, це волошка. Білорожева квіточка з пухнастим листям любить рости в траві під вітром. Що це за квітка? Так, ця квітка називається конюшина. Ця квіточка маленька, цвіт її фіолетовий, як ніч, стебло високе, неміцне. Що це за квітка? Так, фіалка польова. Вона має пелюсток багато, біла, рожева, блакитна, яскрава, розцвітає на лузі улітку. Що це за квітка? Так, дітки, це космея. Молодці малята! Які квіти ми сьогодні з вами побачили? Що нового ви дізналися? Сподіваюсь, дітки, ви отримали задоволення від спілкування з природою, а ще дізналися про різні види польових квітів. До зустрічі!